Працівники Де Ес Ен Ес, поліцейські, лікарі та сотні інших харків'ян долучилися до спеціальної акції у Т Р Ц Нікольський на честь Всесвітнього дня донора. Так, всі охочі можуть здати кров у спеціальній мобільній лабораторії. Для когось це вже не перша донація, а є й ті, хто наважився на процедуру вперше.
Потрібно допомагати хто чим може. Ось я так вирішила допомогти. Я в перший раз хвилювалася, звісно, але зараз все добре. Я собою пишаюсь, <laughs> що я змогла.
Харків'яни впевнені, для пораненого бійця донорська кров може стати важливим шансом на порятунок.
Не бійтесь, приходьте, чим більше крові, тим більше допомоги нашим воїнам, які напередку сидять. Ніхто не бійтесь.
На честь Дня донора в Харкові підготували й низку урочистостей. Зокрема, Укрпошта презентувала нову тематичну марку. Мер Ігор Терехов каже, бути донором – важлива та відповідальна місія, а внесок у нашу перемогу тих людей, хто здає кров, важко переоцінити.
Я хочу привітати усіх з Днем донора. Знаєте, я пишаюсь, пишаюсь нашими харків'янами, які з самого ранку вистроїлись у величезну чергу, щоб здати кров. І це кожного дня. Я пишаюсь нашими лікарями, які, незважаючи на жахи війни, роблять свою справу. Та ще й як роблять. Я хочу всіх привітати, я хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги, мира, здоров'я, успіхів і разом відбудувати наше славетне місто-герой Харків. Зі святом вас! Слава Україні!
Наприкінці заходу почесні донори, волонтери та працівники обласного центру служби крові отримали спеціальні посвідчення та дипломи. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Світлана Бреус. Новини Харків.